Всім привіт! І сьогодні я буду розпаковувати пакет із мамою кішкою і з доцею. Ну що, поїхали? У нас є два ось таких пакетика. Один головний, а другий йде в комплекті. Давайте спочатку розглянемо цей. У нас тут травичка, фон, смайликів дуже багато, серденька, наша мама, і вона нам пише: "Я тебе ловлю, я тебе люблю". І нам маленька малишка посилає серденько. Давайте розглянемо задню сторінку. У нас тут назва "Вагітна мамуля". У нас тут є хмарки, радуга, чотири серденька і ще ось така наліпочка. Як завжди, нам серденько підказує тільки вже знаком оклику із ручками "Дивись туди". У нас є ось такі особи. Можуть попасти популярна, фенкі, рара, ультрарара. І я впевнена, що кожен з вами, хто буде собі робити такий пакетик, звичайно, підложить ультрарідку. Ну, давайте зараз буду розказувати, як воно це все помічається. Популярна може дуже часто попадатися. Фенкі не дуже часто, ну теж така. Рара це рідка. Вона просто рідка, ну вона теж може не так часто попадатися, але може попастися. Ультра рідка, вона може тільки раз комусь попасти, а другому ні. Ну, давайте тепер роздивимось цей пакетик. Він у нас великий. Така упаковочка, бантик, він ще такий звук здає. У нас тут є зайчик, біле серденько і ось така полосочка. Ну що, поїхали розпаковувати. Давайте, у нас тут є, як завжди, лінійка, яка нам підказує, що ось тут треба розрізати. Так. Мабуть, треба ще чикнути. Давайте ще ось так чикнемо. І тепер давайте пробувати розкривати. Ось тепер у нас є ця лінійка. Так. Ось у нас тут все норм. Ось у нас тут то, що нам попалося. І у нас тут є вкладиш. Ну, я впевнена, так як я, кожен собі підложить це. У нас показується, що нам попалося, знак оклику, нам попалася ультрарідка і серденько, яке воно тут і позначається. Давайте подивимось вкладиш. Ось вкладиш. Є ось така рідка, ось така популярна, ось така ще одна популярна, така рідка, ну це ультрарідка.
Е, ця Фемкі, ще одна популярна, ще одна популярна і рідка. Ну, давайте тепер розпаковувати пакетики. Ось у нас перший пакетик, давайте почнемо з нього. Тут, я думаю, ви вже, мабуть, вже здогадались, що тут. Багато різати не буду, щоб їх не порізати. І ось тут наше малятко, дівчинка, дівчинка і матуся. Отут у нас у маленькій дівчинки є двосторонній скотч. Зараз так я його зніму, щоб можна було ось так обирати її в ручки. Ось так це виглядає. Ось сюди. Можу ще поближче показати. Це воно знімається і знов дається. Воно все із, ну, воно все м'яке. І давайте розглянемо другий пакетик. У нас тут циферка два. Це я там хотіла когось намалювати, мене це не вийшло. Тут голубий шарик, два серденька і такий смайлик, який влюбився, закохався. Давайте розрізати. Так, я надіюсь, я нічого не порізала. Ось тут у нас кроватка для мами, вона сама жмакуча. Ось така обична подушка. Подушечка, е, яка напоминає табалапку. Така квадратна і в серединці. Ось така простинь. І, звичайно, двосторонній скотч. І, звичайно, одіялко, щоб коли спиш, не було холодно. Це все можна теж приклеїти. І третій останній пакетик. Смайлик, який нас цілує. Трієчка у нас з колпачком, як вдягають на день народження. Зіронька, радуга і три серденька. Ну що, поїхали?
Одіялце і кроватка для малечі. Теж двохсторонній скотч. Ну, давайте тепер розглянемо великий пакетик. В ньому у нас теж тут дещо цікавеньке. Поїхали розрізати. І спростую, що тут. Звичайно, якщо тут є кроватка, то вдумайте, де їм жити? То тоді, звичайно ж, у цьому пакетикі у нас їхня кімнатка. Вона теж дуже жмакуча. У неї тут фіолетовий ковер і ось така підлога. Ось такі обої. Ну і давайте прикрашати її. Знімаємо двосторонній скотч. І клеїмо кудись цю кроватку. Наприклад, сюди. Захочу я її, наприклад, сюди поставити, чи ось так. Зможу переставити її. Потримаємо. Ось вона прилипла. Одіяльце давайте ось так покладемо. Ось так. Давайте. Цю тепер кроватку. А її давайте, давайте поставимо десь ось тут. Притримаємо. І теж так засунемо одіяльце. Давайте ж їх покладемо спатки. Давайте покладемо у нас малишечку.
І укриємо її покривальцем. Давайте покладемо і маму. Маму ми ось так прикладуємо. Спочатку давайте оце рознімемо. Для мами я двохсторонній скотч не робила. І прикріпити до кроваті її буде занадто сложніше. Тепер ми її ось так ложимо, прикриваємо. Треба, щоб у нас оці кусочки спадали з кроваті. Щоб було удобніше, можна зняти кровать. І отак його старті приклеїти. Ось вони тут сплять. Ну, і на цьому будемо закінчувати наше відео. Тут можна поставити галочку, що у нас це є. Нам попалась ось така, ще є ось така риженька. Ну, і на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім до зустрічі і пока. І вони вам теж кажуть пока.